Чи ви чули коли-небудь про те, що світом управляють масони, є золотий мільярд, є якийсь глобальний уряд, який готує прихід Антихристу? Ковіду не існувало, а це просто була змова фармацевтів, земля пласка, рептилоїди, ілюмінати, ну і так далі. Купа різних теорій, де вони щось там задумують проти нас. Взагалі, оця от дихотомія, вона присутня у всіх змовників. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому конспірологи суперечать Слову Божому. Чому нам не варто дивитися в ту сторону, а жити Словом Божим, яке чітко визначає те, чим має займатися церква. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду. Для тих, хто постійно дивиться цей канал, для моїх підписників скажу, що ми ще знаходимося у відрядженні. Я, бачите, в походних умовах, такі в готелі, тут все так воно стоїть на стільцях, щоб записати це відео, прийшлось багато придумувати різних засобів. А хто не підписаний, підписуйтеся, тому що тут у нас багато різних цікавих матеріалів, і проповіді, і вчення, і аналітика, і інтерв'ю. Давайте все-таки ще раз нагадаю вам, що таке конспірологія. Конспірологія – це спосіб мислення, коли люди пояснюють складні події нереальною причиною. Економіка, війна, хвороба пояснюють таємною змовою якихось певних сильних світу цього. Тобто вони за кожною хворобою бачать демонів, завжди якийсь є невидимий ворог, це не просто економічні ситуації, це не просто ти лінивий, це хтось тобі не дає. Ось. І, як правило, вони не надають жодних конкретних доказів. У них є якісь приховані змови, якісь є відчуття, для вас це незрозуміло і так далі. І я вже говорив, у мене є відео там на каналі, де я вже розбираю це, я прикріплю, я думаю, знизу. Тобто якась є світова еліта, таємні плани, глобальний уряд, вакцини з чіпами і так далі. І в християнстві, на жаль, також ці всі речі просто пропагуються. І от скажу вам, що віра в чіпізацію, віра в звіра, який там поставить печатку, зашиє тобі чіпа, взагалі, що чіпи передаються через укольчики, таке також є вчення. Це все нездорова наука. Як розпізнати конспіролога, також я вже говорив, але я повторюся, щоб для тих людей, хто не слухав, не дивився, щоб вони зрозуміли. Завжди якісь є таємні сили або темні сили. І все це от ворог проти нас. Перевірених фактів немає, я дізнався, я отримав, це приховано, мені відкрилося, це тільки мудрим цього світу, це тільки мудрим дано, а людям цього світу не дано.
Ну і коли змінюються якісь певні моменти, коли це не спрацьовує в їхньому житті, наприклад, прихід Ісуса Христа. Сьогодні, до речі, назначений Вознесіння Церкви чи прихід Ісуса Христа, я вже заплутався з тими всіма конспірологами і двіжом цим всім. І знаєте, що цікаво, один із моїх товаришів написав, що якщо не буде Вознесіння Церкви, то зустрінемося там. І деякі люди пишуть, а раптом все-таки буде Вознесіння Церкви. Уявіть собі, просто я не знаю, як взагалі донести до людей істину. Коли щось не збувається, вони кажуть, там жених замедлив, то ще щось там, Бог переніс, а Бог відкрив нам, щоб ми готувалися, а це нічого поганого не робить. Насправді робить це погане. І зараз ми про це поговоримо. Отже, давайте спочатку поговоримо про конспірологічні ідеї, які вже існували колись. Тобто це не нові люди, не нові ідеї. Я, вибачте, буду писатися без... нема змоги мені сьогодні модерувати це все, різати, тому буде з помилками сьогоднішнє відео. Отже, Земля – центр Всесвіту. Ви пам'ятаєте це. Геоцентризм. Що Земля нерухома, навколо неї обертаються всі планети. Ось. І насправді церква про це вчила. З цим воював Коперник, Галілей, Кеплер. Ось. І ми знаємо всі ці сумні історії, які були з цими людьми. Ну, Кеплер ні. Але, друзі, справа в тому, що це не біблійна теорія. Люди просто взяли ідею, що нібито Земля є центром, але насправді це не біблійна, це теорія Птолемея. Теорія Птолемея – це теорія невіруючої людини. Ну, про відьом. Середньовіччя, жінки-відьми таємно шкодять суспільству, викликають хвороби, неврожай, лиха. Також ми це все знаємо. І от якраз в часи середньовіччя люди пояснювали надприродні якісь або незрозумілі речі надприродніми силами. Що це відьми втручаються, чаклунство різне і так далі. Євреїв, да, знову ж про єврейські змови, і зараз знову, от знову штовхають, от Андрусишин штовхає, що хасиди хочуть захопити Україну. І деякі люди кажуть, ти подивися, що робиться в Умані, і що там робиться? Ну, я перепрошую, ну для мене це настільки примітивно, що тут навіть немає аргументів, тому що, вибачте, хтось зараз звинуватить мене, але тупим людям аргументи не заходять. В середньовіччі також євреї отруюють колодязі. Що чорна смерть, чума і так далі передається все це євреями, також тому, що вони отруюють колодязі. І от знову ця от дихотомія. Вони і ми. Розумієте, треба завжди знайти якогось певного ворога. Важко людям признати свої помилки, важко прийняти, що все-таки є природні явища, що ми з чимось не можемо справитися, от якийсь там шторм, чи буря, чи гроза. Але коли Наука почала розвиватися, і люди зрозуміли взагалі, чому є чума, чому є різні епідемії. І це класична ідея знайти цапа відбувайла. Хтось винний. Комета. Люди вірили, що якщо комета з'являється, це ознака кінця світу також. Так, кожна поява комети, в тому числі поява комети Галея, ви знаєте, що вона таки має великий хвіст. Ось, це знак, це знак. І знов шукали підтвердження в Біблії. От ви побачите від сходу до заходу сонця, оце воно, от воно. Революція. До речі, революція також вірили, віруючі, знову ж вірили, що революція – це змова таємних орденів. Чому? Тому що, значить, цар чи король, чи хтось інший, чи князь – це помазаник Божий, а якщо його скидають, то це, значить, змова якихось певних темних сил, таємних орденів. До речі, цю фішку продовжують експлуатувати московити, коли говорять, що от всі ці кольорові революції, це от хтось там спонсорував і так далі. Вони не розуміють, що вони не розуміють це, тому що в них нема принципів демократії, тому що в них взагалі з демократією, ну, проблеми. Ну і давайте сучасні теорії розглянемо, а потім я вам покажу, друзі, чому це суперечить Писанню. Взагалі, що Слово Боже говорить, як нам треба реагувати на всі ці речі. Ну, антивакцинатори. Вакцини – це змова фармкомпаній, уряду, що вони шкодять виключно, вбивають і так далі. Народ, я не виключаю того, що є певні проблеми, що будь-які втручання в наш організм, навіть ті ж самі таблетки, в мене, ну, давайте про себе розкажу. Колись мене в дитинстві вакцинували. Як і всіх вас, робили там різні прививки. І одна із прививок була неприйнятна моїм організмом. Мене чуть не вбили. Але я вже не пам'ятаю, проти чого ця була прививка. Це було вже давно. І всі діти в садочку нормально сприйняли цю прививку. Тільки я один попав в лікарню, ну і чуть не згорів. Така була реакція мого організму. Ви розумієте, в когось є неприйнятність лактози, не може пити молока, в когось ще інше. Це наш організм. І якщо є навіть 100 чоловік на кілька мільярдів вакцинованих людей, якщо 100 чоловік чимось захворіє, друзі, це не доказує, що є якась змова конспірологів чи когось іншого. Ладно, плоскоземельники, да? Ну, чи плоскоземельщики. Ну, ви знаєте, і є купа людей, які говорять, що от, що земля вона має початок, кінець, що є якийсь там край, що є ще щось. Знов я не буду в це все занурюватися, просто щоб ви розуміли, що і коли ти говориш, що це не так, ні, тобі промили мізки, оце от типова теорія змови. І тепер, друзі, я вам поясню, чому ці люди цим займаються. Глибинний уряд, Deep State, що існує таємна там золотий мільярд, Білл Гейтс, там ще якісь речі, президент лише лялька.
Друзі, є лобі. В кожній країні є впливові лобі. Звичайно, що є якісь певні домовленості між певними урядами. Але говорити про це, друзі, нема підстав і немає здорового глузду. Знову ж, це моя точка зору. Можете написати свою незгоду, але все-таки я вірю, що Бог дозволяє певним урядам вставати. І інститут влади все-таки створений Богом. Якщо ми зараз відмовимося від урядів, ну, як сказав Черчилль, здається, що демократія найгірша форма правління, але кращої не придумали. Ну, ось таке. Змова мільярдерів, ну, це десь похоже. Рокфеллери, Ротшильди, Білл Гейтс, ковід їхня вигадка, планують новий світовий порядок. Ну, ось такі от моменти. Але ми з вами за останні роки ми побачили, наскільки складною є економіка, наскільки вона різко може змінюватися, наскільки взагалі все може змінюватися в цьому світі. Масони і ілюмінати, око на доларові купюри, це також я не буду. А, ще один момент, я навіть не знав таке, але виявляється, є і є тисячі послідовників. Хеймтрейли. Хеймтрейли. Це що це таке? Це люди, які говорять, що сліди від літаків у небі – це не конденсаційні хмари, а розпилення отрут для контролю населення. Тобто оці от сліди. І є купа послідовників цього всього. Ну, от таке. 5G, про це штовхали. І ви знаєте, що саме цікаве? Ніхто не покаявся. І вони казали, що вишки 5G і уколи мають співпрацювати разом, контролюють мозок, поширюють ковід, чи навпаки там щось, рептилоїди, інопланетяни, пандемія про ковід, також, що ковіда не існувало. Друзі, є люди, які стверджують, що ковіда немає. Що я, знову ж, досить обережний стосовно вакцинації, тому що вакцини мають бути випробовані і так далі. Але стверджувати, друзі, що ковіду не існувало, і деякі люди, які стверджували, що ковіду не існувало, померли від цього ковіду, це також, знаєте, якби смішні речі. <clears throat> Отже, ключові аргументи конспірологів – це те, що вони базуються виключно на якихось видумках. Вони не мають доказів. Це просто от такі відчуття, вони беруть якісь певні моменти, відкидають наукові докази, відкидають тези, відкидають здоровий глузд. Тепер давайте ми з вами поговоримо, чому оці змови суперечать Слову Божому або суперечать Біблії взагалі, або суперечать взагалі ідеї Бога. Друзі, якщо ми з вами взагалі подивимося на те, що говорить Слово Боже, то ми з вами будемо озброєні. Зараз я поясню.
Чи лежить весь світ у злі? Так, Слово Боже каже, весь світ лежить у злі. Так? Я буду цитувати місця по пам'яті або інколи просто підглядати. Я, 1 Івана 5:19 не буду повністю цитувати, тому що інакше це відео розтягнеться. Ми знаємо, що ми від Бога і весь світ лежить у злі. Так? Але дивіться, знову ж, в тому ж самому 1 Івана, в 5 розділі написано: бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. І ця перемога, що світ перемогла, віра наша. З однієї сторони, світ лежить у злі, з другої сторони, Бог дав нам перемогу, і ми маємо принести абсолютно інші ідеї, абсолютно інше вчення, світогляд і так далі в цей гріховний злий світ. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Наш метод – це не втеча від зла, це зміна зла на добро через проповідь, через молитву, через служіння людям. Далі. Люди, які вчать конспірології, вони завжди кажуть, це вони, це ми. І от є якийсь певний остаток, ми не повинні служити цьому людям, цей світ все рівно загине. Але що нам говорить Слово Боже? Давайте, Єремії 29:7. Дбайте про добробут міста, куди я вигнав вас. І моліться за нього до Господа, бо в нього добробут, в його добробуті буде і ваш добробут. Подивіться, Бог виганяє ізраїльський народ в Вавилон на 70 років. Це був тимчасовий період, але Бог зобов'язує ізраїльтян, щоб вони молилися за добробут міста, щоб вони служили. Пам'ятаєте, Давид, Йосип, які були закинуті в іншу культуру, були благословінням для тієї культури, а не казали, а це просто зло, да і все. Взяти Йосипа, він взагалі був проданий в рабство. Друзі, це серйозні речі, які сьогодні кидають виклик всім оцим змовникам. І коли я, знаєте, коли мені от пишуть в коментарях, що от там весь глобальний уряд, всяке таке погано, ви не то робите. Я задаю питання, яке ваше служіння, що ви робите? Як правило, ніхто нічого не пише. Люди не займаються благодійництвом, люди не служать, не допомагають нікому. Буквально десь один чоловік теж написав такі, з московицьким таким мисленням. Я йому задав просте питання. Московія зло? Все, немає відповіді. Як правило, ці люди тільки здатні хейтити, але вони нічого не роблять. Отже, моліться за царів, за всіх, хто при владі і так далі. Да? Тобто Біблія каже, що ми молилися за них, щоб ми благословляли їх. Знов, друзі, є глобальне зло. І ми зараз бачимо, воно проявляється. Якщо є якийсь певний диктатор, то знову має бути молитва. Тепер давайте подивимося ось що цікаво. Ісая 8, 12, 13. Не називайте змовою всього, що народ це називає змовою, і того, що він боїться. Не бійтеся і не лякайтеся. Господа Саваота святіть, він страх ваш і він трепет ваш. Як вам таке? Тобто, люди можуть називати це змовою, можуть бути різні виклики в цьому суспільстві, але в нас є Бог, і Бог дає нам перемогу. Чи не так?
Світ повністю зіпсований, треба втікати. Але що каже Ісус Христос? Не благаю, щоб ти взяв їх зі світу, але щоб зберіг від зло. Бог дасть нам силу бути збереженим, навіть якщо навколо є зло. Ви світло для світу. А тепер подивіться, ви сіль землі, так? Слово Боже говорить. Тобто ми з вами покликані змінювати цей світ, а не просто констатувати факт. Все погано, давайте відвернемося від уряду, не будемо платити податки. Знаєте, що цікаво? Ті люди, які, як правило, навчають проти злого світу, шукають собі тепленькі місця. Подумайте над цим. Подумайте, чому Андрусишин, який вчить, що от світ лежить в злі, сам сидить в Канаді, яка є одною з найбільш ліберальних країн. Тобто він платить податки і підтримує ліберальний уряд. Друзі, а це зло. Або хай не платить податки, хай явно виступає проти цього всього. Але він насправді є частина системи. І це найбільше лицемірство, друзі. Так само ті, які сидять сьогодні в Америці, дуже бояться, що ось наступить кінець світу, прийде Антихрист. Сидять в теплій країні, сидять в теплій ванні і бояться приходу Антихриста. Ідіть собі в Африку, приїдьте в Україну, поїдьте на окуповані території, там проповідуйте, в Москву. Що вони кажуть? Світ не можна змінити. Все, цей світ згниє, цей світ згорить в злі. І ось ці такі наративи, розумієте, таке ескапізм такий християнський, тобто втеча від реальності. А що нам говорить Слово Боже? Подивіться, притча про закваску, я думаю, що ви пам'ятаєте. Царство Боже подібне розчині або заквасці, яке кладе хазяйка в тісто, і поки все скисне. Бог помістив нас сюди, щоб ми розширяли Царство Боже. Подивіться, що каже Христос. Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Правда? Ідіть, навчіть. Ми маємо навчити народи. Це відповідальність перед етносами, перед суспільством. І далі він каже, хрестіть або занурте їх в пізнання Господа. Ось яке завдання церкви. І давайте ще одну тезу. Ви царське священство. Подивіться, або царі і священники. Тобто, друзі, Бог сьогодні дає нам з вами відповідальність бути царями, духовними царями цього світу і бути священниками цього світу, да? Бути посередниками між Богом і людьми. Людьми, які ще не знають Господа, да? Тому що коли людина вже пізнала Господа, їй вже не потрібен посередник. Але ми сьогодні, як пам'ятаєте, як апостол Павло каже, Бог через нас кличе, примиріться з Богом. Ми повинні нести оце слово примирення, щоб вони примирилися з Господом. Бог дав нам владу наступати на змій і скорпіонів. Хіба не так? Отже, народ, давайте підведемо підсумок.
Ті, хто говорить про змови, ті, хто вчить конспірології, вони насправді вчать втечі від реальності. Але коли ми беремо Слово Боже від початку і до кінця, знову ж, не хочу завантажувати цей ефір, тому що тут треба буде тоді читати багато тез. До речі, хто ще не підписався, нагадую, народ, підписуйтеся, підтримуйте канал. Канал існує завдяки вашій підтримці. Я говорю також про матеріальну підтримку, про молитви, про свої вподобайки, про розповсюдження, тому що сьогодні, на жаль, слідкуючи за тим, що робиться в Ютубі, я бачу дуже мало здорових матеріалів. Вони є, але їх не так багато. Дуже багато всілякої такої попси християнської і навколо християнських якихось певних таких розважальних речей, або оця от така теорія змов, теорія конспірології, ми вони, ми суперсвяті, світ поганий і так далі. Але, знову ж повертаюся, народ, від початку створення світу Бог помістив людину для чого? Для того, щоб людина панувала і управляла. І ви думаєте, щось змінилося? Ні. До тих пір, поки ми є тут на землі, ми несемо відповідальність. Бог посилає Авраама, і він каже: ходи перед лицем моїм. І коли Авраам зустрічається з Авімелехом, Бог каже: Авраам мій пророк, хай він за тебе помолиться. Розумієте, Авраам мав бути пророком для Авімелеха. Був момент, коли Авраам не виконував свою функцію, а боявся. І тепер ми з вами також повинні не виконувати функцію пророків для цього світу, принести їм слово про спасіння, слово про Христа. В першу чергу, друзі, це слово про Христа. Ми проповідуємо не друге пришестя, ми проповідуємо перше пришестя. Друге буде. І хтось каже, ти не віриш в друге пришестя. Як я можу не вірити, якщо про це говорить Слово Боже? Але ми проповідуємо Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Про це говорить Слово Боже. Саме це рятує людей. Не друге пришестя. Перше пришестя спасає людей. Кров Ісуса Христа, яка була пролита за наші з вами гріхи, вона спасає. А коли, яким чином буде друге пришестя, вознесіння буде, не буде, до скорботи, після скорботи, друзі, це взагалі не має ніякого значення. І в Слові Божому цьому приділяються просто невеличкі такі просто, ідеї. Авраам, Яків, який є благословінням для свого тестя, Йосип, який є благословінням. Взагалі, це цікавий просто момент. Подивіться, Йосип попадає в рабство, потім він стає помічником фараона або другим після фараона, і завдяки йому спасається цілий народ, отой невіруючий народ, і завдяки йому спасається і його народ. Тому що він робить таким чином, він працює таким чином, що економіка Єгипту піднімається, і вона змогла витримати кризу, яка прийшла в той час. І, можливо, ми з вами повинні рятувати не просто свою невеличку общину, невеличку церкву, а допомогти країні піднятися і вистояти, і завдяки цьому вистоїть і церква. Як вам така ідея? Подумайте над цим. Ну і пам'ятайте, що Бог час від часу піднімав царів. Цар Персії, Бог називає його помазаником, да? Кіра. Навуходоносор визнає Господа, і також він робить все для того, щоб зберегти ізраїльський народ і зберегти храм. Ну і знову ж вчення Ісуса Христа і потім апостолів. Ви світло для світу, Царство Небесне подібне заквасці. І ці всі речі, які ми вже говорили. Мета – це вплив, а не виживання, друзі. Вплив на це суспільство, не виживання. Церква, яка сфокусована на виживанні, помре. Церква, яка сфокусована на впливі. Я розумію, що тут є знову ж перекоси, бажання зайняти якусь політичну позицію. Ну, ми сьогодні не про це говоримо. Будете моїми свідками аж до краю землі. Вони весь світ перевернули, так каже Слово Боже. Павло каже, що ми не можемо вийти зі світу, а покликані жити в ньому. Він каже, що ви світите, як світла небесні в цьому світі. І ці всі речі можемо продовжувати, продовжувати. Давайте будемо досліджувати все-таки Писання. Ми світло для світу, ми місто, яке стоїть на вершині гори, ми посли замість Христа, ми сіль цієї землі. Друзі, ми не знаємо, що має на увазі знову ж питання про знищення землі, також дискусійне. Не всі теологи підтримують ідею, що земля буде повністю знищена. Вони пояснюють це іншими питаннями, але це знову ж тема для більш глибшого вивчення. Друзі, благословіння всім, майте тверезе мислення, служіть цьому світові, спасаючи його від гріха, в першу чергу, від прокляття. Послужіть комусь, хто є поруч, явіть Царство Боже як добрий самарянин, а не оці от священники з левитом, які дуже боялися осквернитися. А Христос показав приклад, як ми маємо діяти. Благословіння, чекаємо Христа, але разом з цим змінюємо весь світ. Благословіння, перемогу Україні!